Інколи часто чуємо про елементи латинізації нашої У Г К Ц. Отже, що і про які моменти у нас мається на увазі? Латинізація — це раніше така була, просто дуже боялися, переживали, що ми не златинилися і так далі. Що таке латинізація? Це <clears throat> переймання обряду іншої конфесії, в даному випадку римо-католицької. Що ми перейняли звідти? Багато чого. Хресна дорога — це є римо-католицьке, так? Вервиця — це є римо-католицьке. Монстранція, оці дев'ятниці до, до Божого милосердя, ще там, це все, це все звідти, від римокатоликів. Свята година від римокатоликів. Там поклоніння п'ятьом ранам, це чисто римокатолицьке. Але ми то сприйняли, і то є добра така, знаєте, традиція і добра справа. Вона є гарний цей обряд, і тому, тому наша церква то прийняла, і, ну, не просто церква, це народ прийняв, так? І, і тим користується. Я не, я не бачу в тому, що це якась є страшна латинізація, чи воно має якийсь великий негатив. Не думаю. Це є нормальні речі. Так, далі. Що тут? Ми такі активні понаписували. Так, отче, я часто йду до причастя, одночасно під час служби думаю щось інше. Чи не грішу, дякую. Ну, та певно, що... Ну, про що ще думати, як йдете до причастя? Перегляньте своє відношення до, до тіла і крові Христа. Ви йдете до причастя, ви придумаєте, поставте собі задачу, що ви йдете до самого Ісуса, який буде давати вам е, насіння життя вічного, так? Не просто традиційно прийшла, що отець мені там з ложечки дав. А Ісус буде вам давати своє тіло і кров, <clears throat> щоб ви мали життя в собі. Я тоді подивлюся, як ви будете думати інші думки. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можна в церкві зробити зауваження тим бабулькам, які постійно чутно розмовляють Чи перетерпіти, відійти в інше місце? Дякую. Я би радив відійти в інше місце, бо зробити, <clears throat> зробити з церкви балаган. Ці речі треба, <laughs> треба раніше слідкувати, якщо вони тільки почали, от перший етап їхній, і сказати, ну я вас прошу, не треба. Але пойміть правильно, що ці бабульки <clears throat> знайшли місце, де вони можуть отримати відчуття вартості, та? Чувство собственного достоинства, відчуття гідності вони здобувають тут. <clears throat> Бо в світі нікому не потрібні, навіть дітям, навіть часом, бо вони вже старі, нічого робити не можуть. Ніхто їх не слухає, ніхто до них не прислуховується. А приходять до церкви, і вони себе там можуть реалізувати. Вони можуть розказати, де стати, кому, куди пішла, чому так. І тому та дайте тій бабці шанс, най сі потішити тим, що вона, ну, що вона ще щось там вартує. Та? Ну, просто з розумінням. Не треба на них ображатися. Це єдине місце, де вони відчувають відчуття якоїсь особистої вартості. Просто, навіть якщо вони дурниці говорять, дайте спокій. Най собі говорять. Дайте людині можливість <laughs> відчути, що вона вартна. Хай буде. Воно вам не пошкодить. Якщо ви мудра людина, воно вам не пошкодить. А якщо вас воно це нервує, ну то тренуйте свої нерви. А де ще, як не в церкві? Так, отче Василю, мені вночі десь біля четвертої щось сниться, що я дуже часто кричу страшно, що лякаю всіх, що там, що там може бути. Ну, доню моя, <clears throat> якби я сидів у вас коло ліжка, я би вам розказав, що у вас там може бути, чи ви так кричите. А якщо серйозно, то ми перебуваємо в стресі, так? Іде війна. Навіть якщо <clears throat> на вас там не падуть ракети, нічого, так? Але йде війна, і сама атмосфера війни. Є обмеження, і постійно новини там, там прилетіло, там загинуло п'ятеро, там десятеро, там двоє, там покалічені люди. І оце постійне перебування в стресі, воно накопичується, так? І підсвідомість мусить кудись їх скласти направо, наліво. І, і тому сон – це є той спосіб, коли підсвідомість упорядковує всю інформацію, яка здобута за день, то, що найбільше переживаєш і так далі. І коли ми проживаємо якісь речі, коли мозок то все... Чому до психолога важливо прийти? Чому до священника прийти важливо? Бо ти то виказуєш, І ти якби вже розв'язуєш ту проблему, так? Ти вже е, стаєш <clears throat> на один крок сильніший, так? Коли ти проговорюєш це, коли ти логічно складаєш все, тоді мозок заспокоюється. А коли ми не можемо дати відповіді, це караул. Мозок шукає відповіді, шукає і нема, по кругу, по кругу ганяє, і так зациклюється, комп'ютер зависає, знаєте, в одній е, нагон виконати якусь задачу і дає команду, і не може виконати, дає команду, і відміну, і знову команду, і знову відміну, і по кругу, по кругу сам себе вимучує, і може навіть перегоріти, так, комп'ютер. Людина то саме. На щось треба плюнути, на щось треба сказати, ні, це важне. Тобто просіяти своє життя, так, на ситі, щоб забрати щось таке корисне для себе, не здали відкинути. І цим займається якраз мозок, коли людина спить, упорядковує все. А то, що ви кричите, я рахую, що це навіть дуже добре. <clears throat> Коли ти викричався, воно з тебе вийшло, і все, воно більше вже в тобі не має місця. А коли ти закриєшся в собі, мовчиш, хоч розумієш, що треба плакати, не плачеш, стримуєшся. Треба кричати, мовчиш, тебе якийсь встид бере чи ще щось. З такими зажатими негативними емоціями потім воно вилазить хворобами, внутрішніми захворюваннями. Нирки, печінка, підшлункова, всі внутрішні хвороби – це від наших зажатих, затиснених емоцій, які ми не прожили, а які ми сприйняли і носимо собі. Так? Маю на козло, але думаю, що буду казати, воно дурне зараз та нащо. Не треба йому казати, скажи на сповіді. Позбудься від того, на що ти носиш собі. Всяка злоба, ненависть, яка в нас всередині, вона що робить? Вона це так, якби, якби якісь небезпечні таблетки ти носиш з собою без, без кінця, якийсь яд у пробірці ти біля себе носиш, але є небезпека, що ти можеш його розбити і сам отруїтися. Так само, коли ми носимо в собі якісь обіди, якісь злобу і так далі. Тому маєте нагоду, ідіть до сповіді, проговорюйте це з друзями, можете проговорити, якщо є така можливість, так? Якщо є така потреба. Бо є такі речі, які з ким, з ким, а з друзями ні в якому разі не треба проговорювати. Бо найбільше обіду і найбільшу рану нам завдають близькі нам люди, друзі, ті, хто поруч з нами, і родина. Так що <clears throat> не завжди треба бути таким відкритим-відкритим. Дякую щиро всім за ваші запитання.